Всім привіт, друзі! Ми знову я MyroslavPlaysGames, і сьогодні ми граємо у е, симулятор таксі, як я зрозумів. Е, я зараз везу клієнтів, а ви ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. У мене ж е, вам дещо розповім, що це гра за гра, все таке інше. От, ми робимо так. Е, зараз, друзі, мені треба десь стати. Блін, на цій жигульці дуже важко керувати. Ну давайте. Ну давайте. І ми їдемо.
Be careful!
Ой, друзі, друзі, друзі. Ну і водій. Заїдемо сюди, я вам дещо розкажу. Ох, як ти. Ого! О! Друзі! Вже розігнався! Двигун зараз. Тихо, друзі, треба скинути. Тихо! Вибачте, що я так вожу, але. Низька дора. Бачите, отам вдалині? Можна набирати. Якраз, друзі, ми їдемо. О, друзі, скінчився дощ.
Ну, я і водій. У мене другий level зараз. Отут можна швидкість набрати. Зайдемо сюди, побачимо. Коротше, друзі, е- що це за гра? Це гра в таксі. Е- вам зараз розкажу, все покажу, тому що нам треба доїхати до місця на цій Жигульці і розказати все про цю гру. Що тут твориться? Дивитись. Давайте допоможемо другу. Давайте. Я не хочу кидати друзів у біді. Почекайте ви ще, почекайте. Тап. Блін, друзі. А, точно. Все, у мене є. А хто лишив? А, все, бачите, вона побита. Все, я понял. Ну, поїхали на своїй Жигульці. Потім вже будемо. Бачите, вона заглохла. Нею реально важко керувати. Тому не розганяйтесь на цей. Дуже добре. Так, по-моєму, сюди. Так. Ну, все, ми їдемо тепер. Да, друзі, це реально далеко. А тут вже можна реально розігнатися до ста. Давайте розігнемо її до ста. Жигулі розганяємо до ста. Пристібніть паски безпеки, бо це буде небезпечно. Ну, чого ти так? Давай швидше. Все, поча... почались обороти. Швидкість. Біля автобуса скинем. сто їду, друзі, сто. Це типу я на Ауді їду. сто тридцять вже навалю. Ну все, хватить. Скидаємо швидкість.
Давайте раз вже розгнався. Вже розганяю. сто тридцять вже. Друзі, якраз це. А, це ручний, бачите, це ручник. Я казав, що на...
Be careful!
Я ж казав, що не можна. Запам'ятайте, на Жигулі заборонено розгана... розганяти до ста, до ста тридцяти, бо буде <laughs> бабах. Давайте хоч дивимося. Почекайте. Де я? А, бачите, нам сюди треба. Блін, друзі, ну і я водій. Ну я водій. Ну окей, поїдемо поки що так. Бачите, тут вже місто. В місті я вам розкажу. Це прям якесь селище. Везу я їх. Блін, чого така маленька швидкість? Ага, так. Погнали. Станемо, все зробимо, розкажу е, кожну кнопку Жигульки. Окей, я буду їхати. В принципі, я буду їхати в всій полосі. А ну, друзі, чекайте. Треба тормозити. Друзі, ми розминулись. Все, нам один кілометр лишається. Я так зрозумів, вони на вечірку йдуть. Ідуть. Так, зустрічки нема. Давайте попробуємо обігнати його. Блін, назад. Мене не виходить його обігнати. Тут іще поворот. Давайте. Отак. Блін, тут іще поворот. Бля. То.
Друзі, я включу спорт режим.
Be careful!
А як включить нормальний?
Be careful!
Погнали, друзі. Це у нас. Це почекайте. А, все. Це залізниця. Це у нас гараж машин.
Thank you very much.
Офігіти, він мені грошей дав. Значить, пояснюю. А як включити тепер цей? А. Е, коротше, хто. Хто не знає, як цей. Е... Вибачте, друзі, у мене, у мене важливий дзвінок. Друзі, я тут, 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 не переживайте. Я нікуди не дівся. Коротше. А ну, дивіться, він на. О, дивіться. Ідеально, да? Скажіть. Е, коротше, розкажу всю про цю машину і взагалі. Давайте вже їхати, і я вам буду розказувати. Коротше, друзі, ця машина я отримав в місті, що я возив. Да, нам вже знову треба. Так, нам у нас ще якийсь виклик. Коротше. Так, Q. Дивіться, як я можу. Блін. Тихо. Що це там таке? Q. Тихо! Q. О. Давайте вийдемо, подивимося, що тут тут. Що це таке? Що? Ви поняли, що? Ай.
Друзі. Тихо. Ах ти ж. Блін. Опана. Хай їде. Друзі, у мене знялося три тисячі, блін. Ну окей, поїхали на наші Жигулі. Давайте включимо від першого лиця. Коротше. Е, я, ми зараз їдемо в місто, і я, нам треба возити. Отут ви бачите рівні, і за кожний рівень можна це машину зробити. Зараз ми поїдемо, друзі, бо темнота, нічого не видно, знаєте. Ой. Я вам покажу минулу мою машину, на якій я таксував. Блін. Треба отак виїхати. Тут є коп, е, поліція, яка мене відстежує. Напишіть в коментарях, вам подобається ця гра і е, мені грати від першого лиця чи від третього? Я думаю, що від першого. Дріфтинг. Так, що нам тепер? А, все. Так, давайте нормально будемо. Я не хочу, щоб мені знову штраф влупили. Поліцаї. За щось, що я дріфчу. Давайте їхати. Зараз я подивлюсь по карті, куди ми їдемо. Тихо. А де я? А, все, ми сюди їдемо. Куди треба? Дивіться, яка дорога. Я збився шлях. Да. Ну, поїхали. До речі, е- я вам зараз їду до міста поки що. Покажу вам та, е- в місті, якщо зможу, свою минулу машину. Ой. Блін. Мене штрафують. Що, автобус? Ну, окей. Все, їдемо за ним. Коротше. Цю Жигульку я купив, я почав грати гру недавно, от сьогодні буквально, і сьогодні завершив ту машину. Ну, а цю... А... Блін, ця машина не управляема, я вам кажу. Коли граєте в цю гру, не купляйте Жигулі, а краще купляйте мопед. Я на Жигулі не вмію грати, але окей.
Ну, до, до речі, як вам це заробити гроші? За гроші є там у нас такі, там можна все купити. І для таксування просто їздить. Я, як бачите, таксую. І ми потім е, приїдемо до мій склад. Ну, там гараж, там, де моя минула машина була. Е, потім, е, ну, там, дивіться, бачите, сто двадцять. Я вже сто тринадцять поїхав. Баба, bye-bye автобус. Так, все, скидаємо швидкість. Але я вам кажу, що е, поліцейських я не зустрічав так часто. Спочатку мені треба замовлення приймати. І, до речі, якщо тут набереться, ну, хай буде двадцять переглядів і десять тисяч лайків, або ну, двадцять переглядів на це відео, я випускаю другу частину. Можете її шукати в стімі. І, до речі, попереджаю, якщо ви дивитесь е, це гонку. Ну, це симулятор таксування. Блін! Дивіться, у мене на Жигульці. Чорт. Блін, дідько його забрав. Бачите, тут не можна розганятися до двохсот, тому що машина не уп-, а, ну, давайте. Машина не управляема. Тому так. Бачите, стоп. Що треба зупинити. Блін, ну, ну, ну нормально, просто стоп, а я зупинитися не можу. Давайте. Ні, я вже пам'ятаєте, ми їхали, там. Там треба його відтрасувати, а у мене троса немає. Давайте їдемо в місто. Це. Тихо. Дивіться, я вам розкажу.
Да, бачите, сімдесят, коротше. Отут ділянка. Давайте вісім. Стоп, стоп, стоп. п'ять давайте. А, тут взагалі нічого не. А, все, понятно, понятно. Так, повертаємо, друзі. Дивіться, тут є магаз, давайте потім. Заскочимо. Таксон у нас є. О, теж Жигулька. Бачите? А ну, скажу. А мені цікаво, правда. Да, це ж цей. Давайте, знаєте, що зробимо? Поїдемо, розвернемося. Я не хочу, щоб копи приїхали. Е, скажи, давай. Бачите? Ну, не копи, як поліцейські. О, до цього і треба було їхати, чуєте? Е. Все. Давайте.
Thank you.
Погнали. Погнали. Коротше, е- нам сорок три кілометри. Там, ну, тут багато їхати, якщо ви про це. Це до центра міста. Ну, це у мене майже третій рівень.
Oh.
Тихо. Ну, давай, проїжджай. Чекаємо, друзі. Поки всі приїдуть. Нарешті. Ну, так, друзі, ми їдемо у центр міста. Чи куди ми там їдемо? Ну, я не знаю, куди ми точно їдемо, але знаєш. А, у нас час. У нас, знаєте, чим швидше ми приїдемо, по-моєму, е, гроші ще впливають, е, як ти їдеш, час і скільки. Що таке? Ага, давай. Щось типу такого. Ну, я їду повільно, тому це мене, ну, не в спорт режимі, тому що, знаєте, тут такі дороги.
Так, давайте, друзі. Тут у нас двосторонній рух. Полоса, тому ми можемо їхати вже сто десять кілометрів. Натискаємо. Да, хтось тут все одно у мене чогось. Знаєте, у мене Жигулі. Да, все. Да, воно відірвалося. Ну, тут дуже важко набрати швидкість. Але треба знати, що це таке. Бачите, тут аварія сталася. Ну, давайте їдемо далі. Мені треба довести цього клієнта. Тільки давайте, будь ласка, щоб там не було такого, типу, ой. Знаєте, типу, ще там сіло і мені треба їхати вже в інший кінець міста, але в мене буде більше грошей. Знаєте, чим більше клієнтів до мене сяде. У мене маш... Е, так що це позначка два чотири? Е, наприклад, у моїй машині минулій там було два, тому що там могло два сидіння, два місця. А тут чотири. Ну, ви зрозуміли, напевно. Тому їдемо. Ну, да, тут ще можна набирати кілометр. Знаєте, а от вже там в місті, там треба бути. Да, все, бачите, тут треба поворот робити. Все, зупиняємося. Бачите, вже рано. Ну, давайте, їдемо далі. Ну, знаєте, друзі, дивіться, е- якщо тут реально багато, більше, ніж десять переглядів набереться, або десять, я зніму відео. Е, дивіться, обирайте. Е, автобус проти таксі.
Oh man.
Е, показую старі, показую вам е, старі машини та, та, та інше. Тому... Стоп! Стоп!
Oh.
Блін! Три. Ви ж бачите, що за механіка? Давайте на декілька секунд.
Давай, друзі.
Oh man.
Сейф. Блін. Ну, давайте, друзі. Е, вибачте, друзі. Ну, просто в мене мама в кімнаті, тому не звертайте увагу. Ми в місті, як я зрозумів, так? Тут дуже багато. Блін. Ну, в мене не машина. Ненавиджу жугі... Ж... А хоча я знаю. Давайте, друзі, поїдемо так. Отак можна зробити, бачите? Ми зрізали собі шлях, але я так не думаю. Тому давайте. Блін, ну, я не вмію водити. Ой, водити.